Яке маленьке, на перший погляд, несуттєве рішення, яке ви прийняли, в кінцевому підсумку дуже сильно вплинуло на ваше життя? Сів не на той поїзд в новому місті, прямуючи на роботу з мінімальною заробітною платнею, яку зовсім не любив, але яка була мені потрібна в той час. Запитав у незнайомого хлопця дорогу, коли GPS на телефоні погано працював. Виявилось, що він їхав у тому ж напрямку. Ми їхали в потязі разом і обговорювали фільми, які нам подобались. Він виявився режисером-початківцем на самому початку кар'єри, а я був просто кіноманом без жодної освіти і без думок про те, щоб прорватись в індустрію. Зрештою, ми стали сусідами по квартирі і почали співпрацювати. Ми продали наш перший фільм IFC близько 2 років тому. Працювала в дитячому садку в перерві між школою та університетом. Тоді я навіть не планувала вступати. Мені дуже сподобався один малюк з проблемами мовлення та комунікації, і я почала тісно співпрацювати з його логопедом, хоча була всього лише асистентом вихователя. Це розпалило мій інтерес до мови і змусило мене подати заяву на лінгвістичну спеціальність. Мої шкільні оцінки були дуже сумнівними, але виявилося, що саме того року в університеті тестували нову систему прийому 50% студентів на основі мотиваційних есе, щоб спробувати боротись з високим рівнем відсіювання на лінгвістичних факультетах. Я таки вступила, але наступного року від цієї системи відмовились, бо вона не спрацювала. Зараз я маю ступінь магістра з психолінгвістики і цього семестру почну викладати в тому ж університеті. Якби я подала заявку в будь-який інший рік, мої шанси були б як у лотереї. Я і ще двоє моїх колег вирішили повечеряти після зміни. Один з них відмовився, тож я подумав, що інша співробітниця теж відмовиться. Ми обоє були голодні, тож вирішили все ж таки повечеряти разом. Ми працювали разом більше року і завжди добре ладнали, але ця вечеря більше скидалась на перше побачення. Нам було так весело, і ми так багато розмовляли, що не помітили, як ресторан зачинився, і працівники почали прибирати навколо нас. Офіціанти були надто вічливими, щоб перервати нашу бесіду. Незабаром після цього ми закохались одне в одного. Вже понад 6 щасливих років ми разом і не хотіли б нічого змінювати. Я сидів з мамою в барі в Парижі. Вона вередувала, бо ніяк не могла вибрати, що саме буде їсти. Тому ми пішли, навіть не допивши напої. Через 10 хвилин бар розстріляли терористи. Я був на конференції і вийшов на вулицю покурити. Зустрів свого друга, який познайомив мене з чоловіком, з яким саме прогулювався. Той чоловік порадив мені подати заявку на вакансію в його компанії і через 6 місяців взяв мене на роботу. Це була робота, яка дала поштовх моїй кар'єрі, змінивши її напрямок. І все через шкідливу звичку.
Я влаштувався на роботу у відділення невідкладної допомоги, займався страховими документами. Якось мені в голову прийшла думка: гаразд, а що трапляється до того, як вони потрапляють у лікарню? Це стало поштовхом до зміни кар'єри, і тепер я рятувальник першого класу. Навіть уявити собі не міг, що буду допомагати людям у надзвичайних ситуаціях, роблячи це щодня впродовж десятиліть. Сидів у в'язниці за пограбування, цілком заслужено. Я був героїновим наркоманом. Після майже 5 років ув'язнення у центрі зайнятості я отримав догану, яка передбачала, що я залишусь там ще на кілька місяців. Наглядач запропонував угоду, що якщо я намалюю у місцевій середній школі мурал з їхнім персонажем-талісманом, вони забудуть про догану. Я завжди добре малював, вони це знали, тому й попросили, але ніколи не створював муралів. В голові уявив, як це можна масштабувати, і взявся за справу. Через 6 місяців я вийшов і вирішив зробити це своєю професією. Зараз я одружений, щасливий і до літа наступного року повністю зайнятий роботою, маю власний бізнес. У вересні виповниться 10 років, як я на волі. Я сховав свої ініціали на тому муралі з талісманом у середній школі. Я летіла до Коста-Ріки, щоб звідти вирушити в мандрівку на південь, але сестра порадила мені полетіти до Гватемали, мовляв, мушу її побачити. Так я і вчинила. І ось я тут, 10 років по тому, разом із сином живу життям, про яке ніколи не могла і мріяти. Я безуспішно ходила на побачення з чоловіками з інтернету і вже готова була опустити руки. Я ледь не скасувала побачення просто через песимізм, але вирішила, що якщо воно вже призначене, то піду, а якщо нічого не вийде, то просто зроблю перерву в знайомствах. Побачення тривало близько 8 годин, ми разом вже 15 років. Взяв участь у лотереї на грін-карту. Друг намагався розібратись, як це зробити, тож я завантажив інструкцію і заповнив заявку, щоб показати йому, як це робиться. Оскільки це було простіше, ніж перепитувати у нього всю необхідну інформацію, я зробив фіктивну заявку, використовуючи власні дані. Коли закінчив, подумав, а що, можна спробувати, і відправив свою заявку поштою, а потім забув про неї. Я був дуже спантеличений, коли майже через рік отримав листа від Держдепартаменту. Я живу в Штатах вже 20 років, одружений, маю дітей і все таке. Найбільша зміна, яка коли-небудь траплялась у моєму житті, була результатом випадкової 15-хвилинної дії, яку я зробив, щоб допомогти товаришеві.
Якось увечері пішла у Бургер Кінг і в останню мить вирішила взяти до бургера курячі нагетси, а не картоплю. Бургер я все ж з'їла, але до того моменту мені вже не хотілось нагетсів, і я пошкодувала, що не взяла картоплю. Тож я запитала хлопця, що сидів напроти мене в автобусі, чи він не хоче перекусити. Мої точні слова були: «Хлопче, хочеш моїх курячих нагетсів?» Він відповів так, і ми розговорились. Це було 16 років тому. Зараз ми одружені і виховуємо чарівну доньку. Я вирішив бути чемним з усіма в старших класах, навіть з тими, кого вважали дивакуватими. 10 років тому я добряче зіпсував собі життя, а нещодавно мені зателефонував один з тих хлопців і запитав, чи не хочу я пройти навчання на розробника програмного забезпечення. Я тоді смажив курку на заправці за копійки. Чувак сказав мені, що пам'ятає, в школі я був розумним і цікавився такими речами. І він знав, що я можу швидко навчитись. Дитячий день народження, на який я не планувала йти, але в останню мить передумала і зустріла там свого чоловіка. Я зламав руку, граючи у футбол у старших класах, впав, невдало приземлився. Відповідно, все, що я міг робити на уроках фізкультури, це ходити по колу весь урок, поки мені не зняли гіпс. У однієї дівчини теж був гіпс на зламаному пальці, його випадково затиснули дверцятами машини, тож вона ходила поруч зі мною. Ми почали розмовляти, знайшли спільну мову і зблизились. З тих пір минуло більше 20 років, ми одружені і маємо двох дітей. Це була випадкова робота на неповний робочий день від безвиході, виготовлення дерев'яних стійок для сноубордів та скейтбордів. Пройшло 12 років, я глибоко занурився в деревообробну промисловість і побудував у ній успішну кар'єру. Не думав, що так вийде. Грала в WoW і обрала друїда. Врешті-решт, мені сподобалось грати роль цілителя, тому я вирішила стати медсестрою в реальному житті. Мені досі подобається бути в команді цілителів. Я щойно переїхав до Флориди з Пенсильванії разом з братом, і ми вирішили пообідати в ресторані, в якому ніколи раніше не бували. Розговорились з офіціанткою, розповіли, що ми приїжджі тощо. Вона привела свого менеджера, і він одразу ж запропонував мені роботу. Там я познайомився з симпатичною барменкою. Через 10 років ми одружились і зараз виховуємо п'ятирічну дитину. Живемо в новому великому місті. Просто стрибнули в потяг життя з головою, вибравши це місце, щоб перекусити. 2015 рік. Україна. Вінниця, якщо точніше. Пішов в магазин, щоб купити пляшку води. Без газу, без смакових добавок, просто пляшку води. Закінчилось тим, що я одружився з касиркою, яка кілька разів мене бачила, і їй було дуже цікаво дізнатись, якого дідька я роблю в цій частині країни.
Прийняла запрошення в команду якихось чуваків, що грали в Overwatch. Зараз живу з одним із них на протилежному боці країни. У нас дві собаки і членська картка в Costco. Інтернет-фільтр на моїй новій роботі не дозволяв заходити на мої улюблені сайти. Однак він не заблокував boardgamegeek.com, тож у вільний від роботи час я досліджував настільні ігри геймдизайнерів та видавців. Я прочитав про гру, копію якої не міг знайти, і створив власну версію того, як у неї можна було б грати. Пізніше я дізнався, що був абсолютно неправий щодо того, як працює ця гра, але мені більше подобалась моя версія. Коротше кажучи, тепер я дизайнер настільних ігор, якому присудили безліч нагород у сфері геймдизайну. Багато років тому почав волонтерити у місцевій церкві, допомагаючи безпритульним, а зараз я займаю керівну посаду в Лос-Анджелеській організації, яка займається проблемами бездомних. Подряпався в полі на тренуванні корпусу підготовки офіцерів запасу через власну дурість. Довго вагався, чи йти до медичного намету, адже рана була незначною. Зрештою, вирішив піти. На сусідньому зі мною ліжку лежав курсант з іншого училища, який служив у підрозділі, що більше відповідав моїм кар'єрним цілям. Курсант влаштував мені співбесіду з командиром, і коли я закінчив навчання і отримав диплом, мене направили туди. У перші кілька місяців я познайомився з моєю теперішньою дружиною, яка також була новачком у підрозділі. Майже через 20 років після одруження ми вийшли на пенсію і разом подорожуємо світом. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо ось цій панянці за придбану каву. А які маленькі зміни суттєво вплинули на ваше життя? Напишіть в коментарях.